Медитація просто неба. Вперше у Івано-Франківську влаштували незвичний масовий марафон. Незважаючи на спекотну літню днину, понад півсотні мешканців не полінувалися вийти на головну площу міста, аби зорганізувати тут масштабну гімнастику із духовними практиками та направити в одну із найгаласливіших частин міста якомога більше заспокійливої енергії.
Багато людей думають, що йога – це бігання по розпеченому вугіллю, секти, скручення вузлики, щось схоже. Ми хотіли наочно показати, щоб людина могла прийти і подивитися, власне, як виглядає йога, і обрати, можливо, її як альтернативу фізичної, духовної та філософської системи. Йога – це, передусім, це така комплексна філософська система, практична. Тобто не можна розглядати йогу як тільки систему фізичної практики, як часто вона імпонується. Але все-таки західна людина саме як фізичну складову її обирає. Тому що йога вирішує дуже часто самі насущні проблеми людей, сучасної людини. Це проблеми постійна стресогенність, це проблеми сидячої роботи. Тобто оці всі насущні проблеми йога вирішує. Але поряд з тим йога дарує багато чого нового людині.
Під спокійні мелодії та неквапливі інструкції на килимках просто посеред вулиці охочі досягти внутрішньої рівноваги поринули у медитацію. Попри страшенну спеку, усі вправи намагалися виконувати сумлінно. Спершу класична розминка, далі комплекс асан або ж позицій тіла, довгоочікуваний релакс і насамкінець дихальні техніки. У результаті на якусь мить, як зізнаються учасники марафону, геть забули про буденні проблеми.
Я скажу, що враження просто неймовірні. Це ти займаєшся, робиш ніби складні вправи, але водночас кожен м'яз ніби і розслабляється.
Це свого роду розслаблення і звільнення від якихось емоцій. Негативних? Не обов'язково негативне, від любих емоцій. Тут абстрагуєшся від усього і водночас і відпочиваєш. А коли вдома постійно займаєшся з дитиною, то хочеться і про себе подбати, відпочити. Елементарні рухи повторюю, особливо якщо вона на кухні каже: "Мама, дивись", <laughs> то вона показує.
Для тих, кому не вистачило класичних вправ, іще один сеанс став вже рухливіший і динамічніший. Своєрідним бонусом стало заняття із так званого порт-де-бра – суміші танцю, йоги та фітнесу. Загалом незвичний марафон у середмісті тривав 2 години. І хоча офіційного рекорду тут не зареєстрували, організатори певні, їх перший захід став наймасовішим в Україні.